Друзі, я вас вітаю на наступній серії ігри Jotunnslayer. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати за Берсерка, продовжимо розбиратися в цій грі. Минулого разу ми з вами забирали оці от два скіла. Тепер ми візьмемо з вами два інших скіла, докачаємо йому пасивочки, прокачаємо йому його основний пасивний скіл, це збільшення продовження дії рейджі. От. І я думаю, що ми з вами ще почнемо трошки дивитися на богів, на прокачку богів і в пасивках, і в активках. Значить так, дивіться, ми з вами подивилися, що оцей шторм дає прям дуже великий урон. Ми його заберемо і ми будемо намагатися його прокачати на максимум. От. Також дивіться, що у нас тут є ще. У нас тут є збільшення дамаги, збільшення регенерації, ми заберемо це, збільшення максимального ХП. І, напевно, ось так. Да? Один скіл у нас залишився, нічого страшного. Але у нас тут відкрився хард. Але я не знаю, чи зможемо ми його зараз з вами щось спробувати зробити з ним. Ми ще з вами підемо, спробуємо, якщо ні, то відкатимо назад. Я нагадую вам, що ви на каналі Краще б грав, мене звати Макс, і ми кайфуємо від ігор. Так, 17 хвилин у нас тепер на хард. Я думаю, що зараз нам буде взагалі не сладко, не солодко. Зразу шторм беремо, обов'язково. 8 голди, 25 топінамбурів. Скіл берсерка не хочуть нам давати, ми зробимо reroll, але спочатку я хочу забанити Moving Speed і зробимо reroll. О, є перший скіл. Просто лінія? Серйозно? Ну таке, якщо чесно. Можливо, вона собі покаже непогано на еволюції, але зараз щось якось незрозуміло. Зараз заберемо низ. Пам'ятаєте, да, що ці взриваються? Ой, і якраз у нас виліз цей топор. Слухайте, непогано вони так зносять оці, що взриваються.
Галдішка, галдішка нам завжди треба. Давайте Фрею візьмемо. Спробуємо оцю хвилю. Хоч не зрозуміло. Ага, відштовхує. Окей. Згоден, непогано. Клас берсерка. Ну, давайте прокачувати. Потроху. Як воно себе покаже, цікаво. Так. Наша сама головна задача — це з вами з'ясувати, які скіли must have брати на кожен клас. Ми зрозуміли, що, наприклад, от sweep, який крутиться навколо нас, це прямо окей. Можливо, тут можна буде якось комбінувати, можливо, якісь білди можна буде зробити. Це ми з вами подивимося, але нам щоб це зрозуміти, нам треба подивитися на всі скіли, які вони є, як вони працюють і які з них кращі або гірші. Так. О, гривні. І одразу відкрився сундучок, але дивіться, зразу і квест є. Так, три чифтана або один ярл. Слухайте, а тоді ярл прям нормально насував. Давайте ярла візьмемо одного. Я пам'ятаю, що минулого разу він нам нормально так насипав, але, в принципі, ми можемо його мансити і як би буде окей. О, зараз заберемо сніча. Іди сюди. Ля, не дає. Віддай гроші. Єсть. Супер. Так, що у нас? Ще у нас один скіл ми можемо взяти. Ну, оце, до речі, мені не дуже сподобалось. Це Валькірія, яка б'є з повітря. Ну, so-so. Типу, вона в рандомного влітає, не зрозуміло, що робить. Таке. Є бани, збільшення скорості біга і атаки і магніт. Магніт, він, я так думаю, що він забере всі кристалики, які є на полі, да? Хай збирає, нам більше апа буде. Так, берсерк обов'язково.
Атака ренджа. Збільшення ренджі. Пам'ятаєте, у нас була проблема з босом минулого разу, що він не давав до себе підійти. Я думаю, що це зараз нам може допомогти. О, якийсь новий бог Одін. Ну да, ми ж його якраз відкрили. Давайте reroll зробимо. Берсерк. І знов збільшення ренджі. Окей. Я згоден. І так ми визиваємо Ярла. Так. Ну це не дуже опасно. От коли він минулого разу випускав якісь сферки, от вони були прям дуже боляче. Чи це не він був? А ні, він, вот він. Нормально. О, вже 11 level. Давайте, напевно, цього разу спробуємо взяти регенерацію постійну, тому що я не знаю, як буде на харду проходить урон. Чи буде він нам компенсуватися нашою звичайною регенерацією. На нормалі вистачало, а на харді може не буде вистачати. Бо бачите, тут і так вже вон хпшка постійно в мінусі. Сюди його. От так от. І у нас ще хвилина 40, ми можемо спокійно фармити. І грошики, і досвід. В центрі будемо тусити. Так. Ну, обов'язково ми беремо наші скіли. Цей скіл почав трошки далі бити, але я не думаю, що це прям так резонансно і так прям. Нам чомусь Одіна не дають. Я б гром би прокачав би на максимум. Дивіться, а їх вже прям нормально так мобов. І це тільки 11 хвилина. Ось ніч. Сніча забрати треба обов'язково. І заберемо зараз. Сундучок внизу з'явився. З'явилося дуже багато дальників, і вони прям насипають нормально. Так, 12 level у нас. Виходить, що так.
ХП, голда або haste. Я думаю, голда. Ну, haste вона закінчиться через хвилину і все. А голда — це постійна штука. О, новий квест через 13 секунд. Є. Він, Curse of Winter. Ну, hard беремо обов'язково. Ми тоді харду нормально пройшли. Фрея, Локі. У нас є один скіл. Давай Локі візьмемо, спробуємо. Гаряча стіна. Або якась Вайперс. Яд. Давай стіну візьмемо. Ага, отака штука, да? Вона потім вибухає. Слухай, боляче мені щось вообще ля. Ти диви, як насипають, піпець. А якби я не взяв би регенерацію, мені була би жопа. Насправді. Угу. Так, а де бос? Мене цікавить, де бос. Щоб я зараз на нього випадково не наткнувся. 15 level. Що у нас є? Що ми маємо? Ми маємо збільшення демеджа, збільшення. Коли ми дашаємо, збільшення захисту, але, ну, я не думаю, що він, типу, настільки дасть. А оце цікаво. Коли ми вбиваємо монстра, він може вибухнути і нанести атаку, урон оточуючим. Це ми беремо. Це ми беремо. Так, 5 секунд до кінця прокляття. Є. Це ми забрали. А бос таки не вийшов, до речі.
Так, ну, я вам скажу так, що тут прям вже відчувається, прям, що мене прям обіжають. Хвилина 20 до наступного квесту. 9 хвилин до кінця Тор. Нарешті, нарешті. 9 хвилин до кінця мапи. О, ти бос вийшов. Так, ну ми його замансимо, я думаю. Вообще. Два боса? Серйозно? Серйозно? Тут один навалює, блін. Ми ренджу прокачали з вами. Оце прям імба. Дивіться, я можу їх тримати трошки на відстані і гамселити нормально. Це прям плюс. Ріл. Один мінус. І сундучок за собою залишив. Так, skill class update. А у нас там що по скілам update? У нас нема що апдейтити. Ну давай спробуємо. Бачиш, що він мені дає? Говно. Треба було не брати. Ну окей. Другий. God skill update. Оце цікаво. Знаєш чому? Тому що ми. Серйозно. Ну ладно. Я думав, що ми заберемо торовський шторм. Так, стіча зараз заберемо. Оце я вже понімаю, вже двіжуха пішла нормально. Оце вже прям чотенько. Можна і кабіни порозбивати нормально. 17 level. Тор. У мене ще одне вільне. А, ні, я ж забрав. Точно, все, все, все. Нема вільного, я забрав. Так, з'явився сундучок, до нього біжимо. І квест. Що ми маємо? Ми маємо пілони, і ми маємо якась штука, якісь лошаді. Ніштанг, це я думаю, я розумію, що це конюшня. Але що ми маємо там робити? Давайте спробуємо, що на неї дивитися, що ли. Пішли ламать коней. Так. І що? Охереть, у нас тут не працюють скіли. Серйозно?
Піпець. Ні скіли не працюють, ні регенерація не працює, ні хіра не працює. Так. Нам треба. Давай оце будемо пробувати. Дивись, 4 атаки, а не одна, і урон збільшений. А тут не 3 сокири, а одна. Серйозно? Ну, давай оце. А, у всі сторони. Окей. Непогано. Непогано. Да, тільки нам це не допоможе зараз. Давай, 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 давай. Є. І тікаємо. Зараз заберемо їду. І підемо на наступний. О, бач, нормально. Все, і одразу на цей. І ламаємо, ламаємо, ламаємо. Є. Найс, забираємо курку. І на наступний. Швиденько, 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 швиденько. Ламай, ламай, ламай. Так, Фрея. А, Collector Range, да. Згоден. Все, сюди їх. Так, тепер за скринькою. Слухай, ну прям прикольно, прям вже. Оце непогано, звісно, що в чотири сторони, але все одно воно не зрівняється з тим, що було. Зі свайпом. Так. Три голди або досвід. Давайте досвід. Ну і. Що за сокира? Ну. Я би не сказав би, що це прям імба. І взагалі щось таке собі, якщо чесно. Типу, велика сокира літає і ні в кого не потрапляє. Ахіренно. Ну, ладно. Тепер я хочу прокачати на максимум гром. І подивитися, що він буде робити. Я думаю, що ми тільки ним і витягнемо. Так, давай reroll спробуємо. Є.
О, прям дуже непогано. Да, рандомна. Але прям урон прям мені подобається. Дивись. Дивись. Це прям смачно. Так, що ми можемо ще тут зробити? Ми можемо взяти якусь пасівочку. Можливо, нам дадуть якусь регенерацію? Ну, давай оце. Щоб частіше рейджа була. О, скринька з'явилася. Підемо до скриньки. Так, пігнали, пігнали, пігнали. Ні, ну, Зевса оцей скіл прям добрячий. Прям мені подобається, реально. Так. Магніт. Обов'язково. Сюди його. Так. Фрея. Фрея, що ти можеш нам дати? Або берсерк. Є ще одне місце під пасивку. І це треба, щоб це було клас skill damage. Або звичайний attack damage, який ми можемо ще потім прокачати, да. Ну, ми непогано йдемо, диви, він як розвалює. О, знов ж ці дядьки. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, зараз ми їх спробуємо. Ну, непогано, непогано. Опа, а цього не було. Фух. Так, два ярла або вбити 5 пілонів. Або двох ярлів. Ми 5 пілонів можемо не встигнути вбити. А двох ярлів. So-so, не знаю. Давай, давай двох ярлів. Зараз просто до них біжимо. У нас всього-навсього 4 хвилини, за які нам треба закінчити. А 5 пілонів могли б розкидати взагалі по різним, типу, частинам. Так, друзі, обережно. У нас тут уже три боса? Ні, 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 два.
А що, ми третього поки не будемо брати, да? А, ми третього взяли. А, ні, не взяли, или взяли. Так, attack speed, Damage Reduction і магніт. Ми беремо магніт. Бо нам треба досвід. Так, ми взяли третього. Берсерк або Фрея. Ми беремо берсерка. Damage, збільшення. Так, за кріт дає хпшку. Краще damage. І ми потрошку з вами просуваємось далі. Будемо їх на ренже тримати. Щас одного доб'ємо. Є. Сундучок. Сундучок сюди. Збільшення на 100 хп, class skill або god skill. Ну, а що нам воно дасть? Краще сотку хп? Я так вважаю. У нас залишилось, до речі, взагалі мало часу. Всього-навсього 3 хвилини. Так, стіча, стіча, стіча. Він дасть хпшку. Є. Прям дуже жорстко якось. Так, регенерацію мені хтось дасть взагалі чи ні? А, ну за кріт. Ні, беремо дамаг. Треба дамаг. Ну що, скажете, я не кончений, що я ще одного взяв, блін. Два ярла — це дуже жорстко. Так, ну у нас тут поруч дві хілки, це мене радує одне. Треба біля них триматися просто. Одну. Ні. Мені здається, що мені срака, блядь. Ха. Так, Тор чи Локі. Давай. Давай Тор. Максимум ХП сюди. Ідемо на нижню хілку. Давай, встигнемо, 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 встигнемо. Є. Одну забрали. Щас перший ярл паде. Упал. Блін, і там два боси ще з'явилося. Йо-майо. Та куда? Фух, це прям дуже жорстко. Так, dash, attack speed. Rage. У мене всього-навсього 1,5 хвилинки, вообще-то. І це не дуже багато. Блін, оцей вогонь, він прям піздець як б'є.
Хілку, напевно, буду брати. Є. Хорош! Так, регенерація. А, ні, 10 голди. Давай Фрею. Херня, якщо чесно. Ну, давай хоч вихилимось трошки. Все, і біжимо на боса. Через сундук встигнемо чи ні? Я думаю, повинні встигнути. Ні, друг, з тобою ми не будемо битися. Опит. Ми просто не встигнемо його розбити. Хоча 49 секунд. Ні, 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 не встигнемо. Ахереть. І один бос буде зараз, і інший. Це треш. Це прям дуже прям прикольно. Поїхали. Мені цікаво, що тепер у боса буде нового. Так. Давай сюди. За кріт тепер нам треба, напевно, хілка. Ти серйозно? Да ладно, ну. Чому я не можу від нього відпригнути? Так, надо першого добити просто. Є, сундучок ще. Треба відвести оцього великого боса від сундука і забрати сундук швиденько. Є. Так, регенерація Moving Speed. Moving Speed. Він нам зараз треба. Так. Та відійди від мене. Оці ще штовхають.
600 хп. Добиваємо. Давай, давай, давай. Тут 150. 20 хп, серйозно? Сюди. Прям nice. Це прям було прям прикольно. О, ми відкрили якийсь модифікатор якийсь на цю мапу. І Insane Challenge. Ух. Armor відкрили на берсерка. Скін? Окей. Достягу взяли. Так, що ми тепер маємо? Дивись. Скільки надамажив оцей. Це прям імба. До речі, і волна, яка була навіть не збільшена, теж непогано надамажила. Оці два, ну таке собі, якщо чесно. Ну, мені вони не сподобались взагалі. Оцей нормальний, але дивись, дамагів у нього взагалі немає. Ну, so-so. Так, а якщо вам сподобалось наш цей забіг, якщо вам сподобалась ця гра, ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Макс і канал Краще б грав. До зустрічі!